Доброго придоброго усім раночку. Всіх вітаю з першим днем зими. <clears throat> Ось і осінь пролетіла, не счулися і коли. От, і почалася зима. Сьогодні 1 грудня, понеділок. Всіх з новим тижнем, всім бажаю гарної погоди, але чогось вона в нас спортилась. У нас зараз, поки я подоїла ласуню, пішов дощик. Дрібненький такий дощик. А ну зараз глянемо. Ну, а на градуснику 7 градусів тепла у нас. Горобчики співають на деревах. От, всіх я вже обійшла. Така сумна погода на дворі. І почався дощик. Мокре все воно. І дрібний-дрібний такий пішов. Воно, Топік уже сидить у буду заліз, не хоче по дощику лазить на дворі. Так що такі справи. Пішла і я на кухню. Будемо доставати тушонку з автоклава і загружати по новій. От, бо ввечері повинні привезти знову нам тушонку, так що треба варити. Сьогодні в мене по плану зварити борщ, бо вже давно не знаю, буду чи в мультиварки поставлю, от, чи на газу. Так що такі, друзі, справи. О, трошки такий у нас. Не хотілося, звісно, мені, щоб ішов дощ. Вадиму треба їхати ремонтувати машину. Ну, як ремонтувати? Не ремонтувати, а поміняти шарові, бо вже прийшла пора, вже багато наїздив на тих шарових, що стоять, треба їх поміняти, бо, знаєте, як завжди, не в підходящий момент <laughs> станеться горе. Ну, ми купили шарові, хай їде та поміняє. Ну, ще, звісно, не знаю, він буде дзвонити, бо сказали дзвонить зранку. Так що такі справи. Зараз пів восьмого. Пішла я на кухню, буду готувати сніданок і, я ж кажу, будемо працювати з автоклавом. А пізніше зустрінемося з вами. Лампочка не дає вам заснять. Пішла я працювати на кухню. Друзі, зараз повинні вімкнути світло, та я буду починати готувати їсти та перемивати посуду. Вариться тушонка ще до сих пір вже, ну, вже скоро довариться. Тільки що ходила на двір по сіну в сінник. На дворі так гидко, мокро, сиро, так гидко, негарно. Я бігом привезла ласуні сіна, дала їй сіна і пішла знову в хату. От, щось у мене таке сьогодні відчуття, нічого не хочеться, ледача сьогодні. Щось треба, хочу борщ зварити. Оце ж одна конфорка, <laughs> так тяжко на ній. Ну нічого, зараз зварю. <clears throat> Бо супи ніхто не хоче їсти. Я вчора стояв суп такий хороший з м'ясом, рисовий, отож варила попереді.
Вчора ввечері висипала його собакам. Ніхто не хоче їсти. Ні я, ні Вадим, ніхто, бо нас двоє. От. А він уїхав міняти шарові. Недавно йому подзвонив чоловік, той, що цим займається, і він поїхав. Не знаю, на який час. От. Ну, у нас оце ж з 12 до 2 буде світло. І десь у час, началі другого, подою Ласуню в обід. Ну, а зараз оце ж буду, не знаю, чи щось спекти в духовці. В мене є сметана, є яйця, не знаю, якийсь пірог, мабуть, спечу із кабаком, і з яблуками. <clears throat> Без цукру, без нічого. Що ж до чаю все одно треба, оті бублики, вони мені вже в горлі стоять, не хочу я їх уже їсти. І взагалі, друзі, я не знаю, що б я їла і що б я пила. Такий в мене настрій. Сонечка немає. Уже який час нема в нас сонечка. А ви ж знаєте, як нема сонечка, в мене не дуже гарний настрій. Я собі, звісно, стараюсь її підняти. Та ще сьогодні в нас такий убиток в хаті произойшов. Коротше, накрилась у нас мікроволновка. А без неї так погано, вже як звик до неї, все куди ні кинь, чи якесь м'ясо розморозить, чи щось підігріти. Без неї як без рук. Тільки що ось достала м'ясо, в мене там не розділено, треба було б розділити. Але нічого я з ним не зроблю. Це треба його з вечора доставати, з вечора думати, що готовить. От, та й, слава Богу, був у мене воно кусочок окремо кісточок, та я достала, та оце ж зараз поставлю на бульйон. Зараз вімкнуть світло, бо треба помити каструльку, воно, ту, що я вчора суп вилила собачкам, та зараз буду варити борщ. Ой, ну якось наварю. <laughs> Клопоти. Як не Ванька, як ото як кажуть, як Ванька є, то Петьки нема, як Петька є, то Ваньки нема. Отак і в нас. Такі в нас проблеми. Подивилася в інтернеті. У нас тут є представництво від сайту Жук, де доставка безкоштовна. Там є мікроволновки. Ну, в общем, побачимо ще. Вона, понімаєте, це не то, що там я щось з нею зробила. Я просто вранці, вчора вона працювала, все нормально. Я просто сьогодні вранці вімкнула її, бо ми зараз її винімаємо із розетки, бо це ж перепади напруги. От. І цей, утром включила розігріти макарони. Чую, вона якось гудить не так, як треба. Я до них відкрила, а воно геть не гріється взагалі. І такий звук якийсь не такий, як вона завжди працює. Каже Вадим, ви виключи її. Кажу, не працює. Він каже, странно, вчора працювала все <laughs> до самого вечора, а сьогодні не працює. Кажу, оце ж так.
Ой, все воно, оце ці, як кажуть, сильно дорогих брендів ми купити не можемо, бо дорого. А оце все Китай, хоч воно все в Китаї вироблено, але є брендові речі, а є підробки, так сказати. Ну, всі ви розумієте. І вони недовго працюють. Вони розраховані на якийсь час. Ну, так ми подумали з Вадимом, у нас ця мікроволновка года 3-4, наверно. А попереді в нас була LG. Ота хороша була, довго працювала. Можна її, може, було і справити. Ну, кажу чоловікові, як її справлять, хто зна, скільки вона проробить, отдай гроші, а вона через деякий час опять накриється. Воно просто розраховано на такий термін роботи і все. Хоч що хочеш ти, все. Оце от работала, скільки вона розрахована, і викинув. Так що такі справи. Ну, добре, друзі, зараз уже чекаю. З хвилини на хвилину вімкнуть світло, бо без світла не хочеться нічого робити. А що ти будеш робити? Води немає. А, мені треба в погріб по картоплю. Так що, друзі, пішла. Казав Вадим, достане мені картоплі, але подзвонили йому і все. На цьому все накрилося. Пішла я сама по картоплю. Зараз подивлюся, може, моркви треба винести. Може, щось візьму, якусь консервацію в хату занесу, щоб стояла, отак другий раз би до чогось відкрив, так не хочеться бігти у той погріб. Ну, добре.
Так, ну ось такий акумулятор. Титаніум. Arctic Silver. 12 вольт, 60 ампер. Час і 600 АН. Ну, хто розуміється, я в них не розбираюся. ТМ. В общем, Вадим вибирав собі цей акумулятор, все провірили ми вдома, все працює, хороший, ну, як би сказати, все окей. Потім я подивлюся там накладні, скільки він коштує, і вам розповім. Вставлю. От такі ось. Ось зверху є ще ось. Ай, не фокусує чогось. Ага, ось, бачите? ТМ, Titanium, Active, Silver. Вироблено в Україні написано, але ні, не фокусує. Гадко щось телефон, бо нема світла. От, не знаю. Ну, в общем, Вадим все провірив, поки що каже, що все в порядку.
Так, друзі, зараз у нас без 24. Я хочу піти до матері сходити, однести їй капусти квашеної, бо лежала на дивані, оця погода така гидка на дворі. Дощ іде в нас, ласуня в сараї у нас стоїть. От, і настроєння в мене нулевое. Лежала тільки що, віддихала. І захотілося мені чогось, вспомнила, попалась мені в стрічки в телефоні Тетяна Доронина, якщо хто помне, наше покоління, я знаю, думаю, її помне, цю артистку. І в фільмі «Мачеха», хтось дивився, якщо дивилися ви цей фільм, «Мачеха» називається. І оце я почала його дивитися. І так щось на душі в мене погано зробилося. Думаю, ні, піду до матері сходю, трошки хоч, бо аж сльози в мене йшли. А знаєте чого? Не знаю чого. Щось так мені стало сумно. Ай. Щось, чи то погода так на мене діє. Фу, щось мені аж дурно зробилося. Не знаю чого. Так що такі, друзі, справи. Кекс, ти чого вилазиш з будки, га? <laughs> Почув мій голос і вже виліз. Ще рано вечерять. Виліз. Хочеться тобі ото бігать по грязюці. Друзі, побіг, побіг, побіг щось шукати. Сидів у буді і побіг, дурний. Ну, а я пішла. Ох, на дворі гидко, капець. Страшне гидко. В лицо прямо неначе мряка ото така. Воно і не великий дощ іде, а мрячить. Вадим приїхав, поміняв шарові. Так що вовремя ми поміняли шарові. Казав, ще б трохи, і не дай Бог би по дорозі, як їхали, і одлетіли б колеса. Він взагалі завжди, скільки ось він їздить за рулем уже багато-багато років, він завжди за машиною дивився. А відколи оце таке в нас в країні, ой, ну, в общем, самі ви розумієте, як воно все. То, а це вже поїхав, все купили ми шарові, все він поробив. Ми, в общем, хотіли машину поміняти. Вообще, в нас було в планах до війни зібрати копійку і замінити машину. Ой, а з цими всіми событиями все це одложилось на невідомо який строк. Так що такі справи, друзі.
Бутильком стукнула об двері. Добрий день.
Добрий день.
Ви за мною скучили?
А як? Идет моя дама.
Та думаю, піду, лежала, лежала та подивилася трошки по інтернету кіно «Мачуха», ото воно старинне. Там знімалося то Дороніна. Та щось так це розтривожило воно мене.
Та ще за кіно береш тоді.
Думаю, Цей. А це саме, хотілося задрімати.
А,
А куди ж дрімати? Вже треба йти кабак рубати. Так що такі справи. Що ви тут? <laughs> Скучаєте, сидите?
скучаю. 2 дні
Я принесла вам півбутилька квашеної капусти. Воно.
зуби, ці пеньки так боліли.
А, оце тобі.
У мене що оте полоскання є.
Чого це вони почали у вас боліти?
Конфетик взяла, видно, від конфетика.
А, може, нерв де відкрився.
Чорт його.
Та ото й болить.
А воно
Що?
і вроді внизу, вроді вгорі, і вроді в ухо, кругом.
От, ну да, воно ж як болить, воно ж. Ой, це сама гидка боль, оця зубна.
Правенько боліло.
Та понятно.
Ну так, приступами, приступ.
Ага.
Я отим пополоскала, що в мене є.
О, ой.
Зараз должны включити.
Понятно. Та да, я ж думаю, піду, думаю, може ж там занесу води чи чого.
Води і собачки.
Відро, може, винесу, собаці дам, бо на дворі так гидко.
Та води. Да, так і буде.
Ой, така моква, оце я так не люблю таку погоду.
Днів, днів нескільки буде, а тоді буде приморозок.
Ага. Понятно.
Ой.
Так, друзі, там я вам показувала акумулятор, який купили. Значить, він коштує 2300, з пересилкою 2500 там з копійками. В общем, така ціна. Ну, Вадим сказав, що це хороший акумулятор. Ось це я вам прийшла розказати. Зараз у нас вимкнуть світло, може вимкнуться в будь-яку секунду, бо якщо я не встигну дозаписати, то вибачайте, таке й буде відео. Отакі в нас справи. Ми все варимо тушонку, знову у нас вариться тушонка. Сьогодні два чоловіка забрали. От, так що людям переварюємо. Завтра ще приїдуть забирати і привозити. В общем, поки що є робота. На дворі сьогодні мерзопакосна погода. Весь день йде дощ, мряка, гидко так на дворі. В хаті теж то світу немає світла, то є. В общем, сьогодні такий важкий якийсь день і на голову дави, і на всі ці, і на тіло. <laughs> Так що якийсь день не дуже хороший.
Такі справи. Ну, а ми все як завжди. Доїмо коровку, завтра буду варити якийсь сир. Ще не знаю, не придумала. Подивлюся, скільки в мене твердого сиру, скільки в мене заказів. В общем, подивлюся і буду переробляти завтра молочку. Завтра зранку не будемо тушонку варити, бо мені потрібна плита. Кажу чоловікові, мені вже надоїло, кажу, я не можу ні їсти нормально зварити, нічого. Сьогодні борщ варила, ой, ну, в общем, ні, він нормальний вийшов, але муторно було. Поки поставила варитися, потім знімала ту каструлю, робила заправку, потім знову, ну, в общем, все це забирає час і мотає нерви. Ну, нічого не зробиш. <laughs> Що поробиш? Треба все терпіти, все робити і терпіти. Такі справи. Ласуня стояла весь день у сараї, ніхто її нікуди не виводив. Ну, того, що погода така погана була. От. Ходила я до бабусі, трохи з нею там побалакали. Принесла їй то води, то собачки пішла дала, щоб вона не ходила по надворі. Бо вона, бідна, еле по хаті вже ходить. Каже мені сьогодні: як будеш робити вареники, принеси мені 2-3 штуки, мені більше не треба. Ну, понятно, їй місить оте тісто, вона вже просто взагалі не може. В общем, не знаю. Слава Богу, що вона поки собі ще борщ, суп варить, і то вже легше. Так що такі, друзі, справи. От, хорошо, що в неї є газ у хаті, і тепло, і все, слава Богу. Що, як кажуть, не вона нам сильно не набридає, не ми їй. Так що такі справи. Ходимо, помагаємо все, що треба. І так ходю до неї порозмовляти, бо їй хочеться, бо нема з ким їй общатися. Тут поряд немає таких уже людей. Вона оце на нашому краю залишилась сама старенька. Там жіночка до неї приходила погулять, але в неї в чоловіка стався інсульт, і вона тепер оце з ним вдома нікуди не ходить, так, щоб гулять ходить. Бо раніше вона до неї в неділю приходила і гуляла. Ну, а так взагалі більше нема в неї тут уже таких людей пожилих. От такі справи. Ну, вроді, все вам за сьогодні розповіла. Особо розказувати нема чого. Дивимося з Вадимом, яку мікроволновку, бо так крутили, вертіли, чи мультипіч думаємо купити, а тоді думаємо, вона багато бере енергії, і надо вона нам чи не надо. А ну напишіть, у кого є мультипіч, чи вам подобається вона.
Чи лучше мікроволновку знову купити? Не знаю. І ми так звикли до мікроволновки, що без неї прям як без рук, понімаєте? От, так що такі справи. Ну, що поробиш, нічого не вічне, так як і ми. Ну, добре, друзі, вам бажаю тихої, мирної ночі, всім на добраніч, всього самого найкращого, солодких снів. І живемо далі. <laughs> Працюємо. До завтра. Пока-пока. Всіх обнімаю і всім бажаю всього самого найкращого.